Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже офігенне, друзі. Да, не удивляйтесь, сьогодні у нас буде огляд на тнт разних. Да, друзі, це не те тнт, яке ми знімали дуже, я знаю, давно, а друге тнт ми вообще знімаємо на другій версії, друзі, да, як не удивляться. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, друзі, нажимайте кнопку підписатися. Наша ціль це 500 підписчиків. І я знаю, ми це зможемо зробити, друзі, давайте. І я знаю, ми ще зможемо зробити. І слава Україні, друзі, да, я кажу, все можу наперед сказати, да. І що вам скажу, друзі, беріть тут точно печеньки, чайочок. Ще відео буде точно не коротке у нас. А ми починаємо відео. Погнали, друзі. Так, друзі, ми тут. Я вибрав отаке місто, і ми будемо тнт. Да, наш огляд на тнт. Ось, бачите, тут прикольні різні TNT-шки у нас стоять. Ну, давайте ми почнемо брати тнт, отаке. Стоп, ні, ні. Давайте ми, знаєте, як перший раз зробимо лучше? Давайте ми зробимо отак. Все. Та у нас була гарантія. Так. І беремо все по точному, друзі. Отак беремо, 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 беремо. Отак. Не переживаємо, все беремо, беремо. Так, до доміка ми дійшли. Ага. Давайте ми почнемо з синього тнт, друзі. І дася X5, і ми почнемо. Бемс! І що зараз буде? Я сам не розумію, друзі, що буде. Я давно не знімав тнт, я дуже хочу тепер тнт так поснімати, що я сам не знаю. Ну, обичне, ну, сильніше, звісно, от просто тнт воно, ну, нічого страшного, друзі. Давайте, я не знаю, де ми станемо. Та дуже отак брати. Давайте ми візьмемо X20. О, вообще прикольно, це дуже тебе бахнуть хорошо, так я считаю, друзі, то що це буде кайфок дуже. І, щас буде бабах, зараз буде бумс! О, ну все більше набагато раз бабахнуло, мощніше. Та тут дивіться, яке поле, друзі, та тут вообще буде круто, воу-воу-воу. Тепер X100, друзі. Давайте беремо X100. Ой. А, фу, блін. Я просто... Хай бабахне, коротше, давай TNT і бібемс, скажи бібемс. І, го. Це щось довгенько так робота. О, нема, зараз должно воно бабахнуть, і воно бабахнуло дуже жорстко, друзі. Головне, живі барани остались. І все, все, що головне в нашій <laughs> житті, барани живі. Так, давайте десь. Ого, це що за дира там. Прикольно. Хорошо, друзі, давайте ми візьмемо тепер X500, це вообще зараз буде бабах, бабах, бабах. Головне, комп'ютер був живий. А так нічого страшного, друзі. Головне, компутатор був живий. Так, ось ми летаємо, літаємо, все на світі. Короче, блін, тут так... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 спокійно. Работай. Ого-го-го-го-го. Так, я там шахту, кстати, побачив, шахту, да, друзі. Так, хорошо, дуже боже ти мой, що тут робиться, друзі? Це просто піпець, я считаю. Боже, як воно тут бабахнуло.
Так, хорошо, давайте ми далі йдемо. Далі у нас іде якийсь тнт, такий вовний-вовний. Ну, давайте побачимо, що він робить. Ого, він пропав кудись. Він кудись пропав, друзі, що робить? Я сам не розумію, що буде зараз, тому що це буде просто піпець. Що? О! Ой. Ой. Ви зараз побачите, як барани пропали быстро. Я знаю, це не барани, але їх назву баранами, що сам не розумію. Боже мой, надо тікати отсюда, ай-яй-яй, ну це жорстко, ну це я вважаю дуже жорстко, друзі. Отут можна бабахнути, давайте беремо отут тнт і... Що зараз буде? Я сам, друзі, звісно, не знаю, що зараз буде. Ну, стоп, так должно буде. Ну, мощне, а воно типа отак, все, я понял, що воно робить. О, давайте тоді поставимо тут. А яке ми ставили, я забув. Зараз я думаю. Ми отаке ставили, да, друзі? Тепер ми отаке должні поставити. Я просто забув, дайте знову поставимо. Ні, більше всього ми тако тнт не ставили, друзі. Ну знову зараз поставимо, мені не страшно. Да, це більше всього ТНТ. Да, це може саме тнт, яке ми ставили. Давайте тоді красне поставимо. Ну, типа вишний цвіт, таке, знаєш, він більше такий темненький якийсь. Ого! Бу-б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 у! Зараз буде точно бабах! Вуху! Ну, блін, не так дуже, ну хорошо теж. О, тут диви таке чисте поле, друзі. Це просто піпець. Окей, друзі, погнав я брати тнт далі. Так, друзі, я тут, і ми починаємо відео, як ви бачите, да, друзі. Так, далі у нас йде отакий тнт. Я знаю, тут буде дом якийсь, 100% я знаю, буде дом. Тільки який дом, я сам не розумію, який. Ух ти, прикольні такі домики ще той, блін, а тут щось є, тут должны бути. Ага, тут тільки верстак у нас. Ну, вообще кайф. Тепер йде далі домик тут у нас такий прикольний. Це буде більше всього якийсь дерев'яний домик, я розумію, да? Да, тут дерев'яний домик. І тут є піч, верстак і ліжко. І тепер, я так поняв, це буде дом із кирпичів, я розумію, більше всього, да? Більше всього, да, воно так і буде. Блін, треба телефон без звука посадити. Це не діло. Зараз. Та блін. Все, друзі, телефон без звука стоїть. А тут у нас стоїть. О, тут верстак є. Давайте подивимось, що тут в верстаку є. А, пусто. Ну окей, я думав, тут щось буде. Так, друзі, закривати двері треба. Ми що? В ліфті жили раніше. Ліфті, ліфті, ліфті. Так, хорошо, друзі, йде далі отаке тнт у нас якесь прикольне. Так, і воу, як воно тут красиво вся робота. Так, друзі, це просто піпець. Ого. Ого. Ого, ого, ого. Ну, непогано, непогано. Головне, не достало до досок. Оце що прикольно, да. Тепер ми беремо білий тнт, якийсь такий вов, красивий.
І що зараз буде, друзі? Я сам не знаю, що зараз буде. Сніг? Ну, непогано, друзі, да, непогано. Доберемо тепер отакий. Це більше всього буде вода, да, тнт із води, друзі, як ми бачимо, дуже хорошо. Вау, офигеть! Ну, не так глибоко, ну вообще чітко, ні, прикольно, мені нравится. Так, хорошо, тепер беремо такий тнт, якийсь прикольний, такий красивий, знаєте, блін. Такий красивий, по правді я вам скажу. Ого, вау-вау-вау, що це таке, друзі? Офигеть, зараз буде. Пуф. Ну, щось, коротше, таке, типа, друзі, буде. Ну, о, прикольно, це типа адський тнт був, да, я так розумію. Так, десь треба знайти поле якесь нове, друзі. Красиве нове поле я хочу. Можна тут, наче. Так, да, я знаю, воно не красиве, такий біом, ну. Та блін, що так? Давай, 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 давай. Все, друзі, ми тут йдемо сюди і беремо такий тнт і ставимо. І що зараз буде, друзі? Буде теж жорсткий бабах, я вважаю. І все. Ну окей, друзі. Погнали, брат, нове тнт, друзі. Так, друзі, я тут, я взяв тнт, тепер ми далі йдемо і все працюємо. Так, друзі, ставимо таке тнт, і що зараз буде у нас? І... Ніфіга собі! Це що було то? Ого! Офигеть просто. Це прикольно, кстати, було. Вау, прикол. Так, друзі, я тут, а тепер ми ставимо отаке тнт. І що зараз буде? Я сам не знаю, по правді, що зараз, друзі, буде. Ну, це буде щось дуже жур. О. Вау, прикольно. А ось це що робить тнт. Ну, це більше все розумію, це візьме отак, типа, полость, типа, зразу не тупо одну, а отак всю, типа, да? А ні, це робить. Офигеть, ну це теж дуже красиво, кстати, друзі. Вау, якийсь такий тнт дивний. Вау. Ого, а куди він пропав? І де він? І де він? Де він? Де він? Де він? Де він? Куди він пропав, друзі? Ну окей, хай буде. Давайте я його тут поставлю тоді жовтий, якийсь тнт. Давайте, друзі, і що зараз у нас буде? І все? Ну окей, щось хотілося більшого побачити. Ну, а отакий тнт, друзі, що нам теж покаже? Що він нам покаже? А ну, друзі, давайте, да. Ой, блін, я мікрофон нечайно ударив, якщо, може, ви почули звучок. О, це прикольно, кстати, теж дуже. А отакий тнт, а ну. Воу, вообще красиво. Шо, блін? Офигеть! Офигеть, друзі, не дуже офігенно красиво, просто вау-вау-вау-вау-вау. Піпець. Так, хорошо, і ставимо тепер отакий тнт. І що він нам зараз покаже? Тоже кудись пропав, ви що, Ну, це, кстати, було неожиданно, я не ожидав.
Офигеть. Не, вообще прикольно, мені кайфок. Так, давайте ми підемо тепер отуди, друзі. Я хочу туди, дуже, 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 туди, туди, туди. Ну і отут можна нам стати. Отак, давайте, хопа. І ми пішли брати нове тнт, друзі. Пауза. Так, друзі, я тут, а ми беремо, і ми взяли, не беремо, ми взяли, готовий тнт, все. Що, блін? Що за фігня, друзі? Не кажи, воно зараз бабах. Ого, ніфіга собі воно бабахнуло. Зараз я офігев, по правді сказати. Тепер ми беремо, друзі, отаке тнт, теж, типу, вов-вов-вов-вов. Давайте беремо тнт, ставимо. І що зараз буде, я теж не знаю, що зараз, друзі, буде. Ну, щось теж буде дуже жорстке. О, офигеть, прикольно. Не, прикольно, прикольно. Тепер ми беремо час. Ой, тнт із часов, типа, или що там буде. Вау, офигеть, прикольний. І що зараз буде? Це просто по приколу так зроблено? І воно грузить щось, я не розумію. І воно, типа, вибирає, типа, тнт якесь. Типа на рандом. Може все буде, друзі, от куди ми можемо все знати? Я вам так скажу. Так, давай, давай, давай. Що зараз буде, друзі? І бумс. Бумс, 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 бумс. Кстати, непогано, дивіться. Ого, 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 тихо, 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 тихо. Не прикольно, дуже вообще кайфок, я считаю, друзі. Так, давайте ми сюди тепер, боже мой, де ми ще б з вами не побували. Давайте ставимо отут тнт. А ну і що зараз, друзі, буде? Що зараз у нас таке може бути? Ну і нусатий. Главне, нусатий тут є. Так, давайте отут, друзі. Хопа. Офигеть! Ні, ось це теж дуже прикольно було. А це що? Я думаю, те, що я думаю, більше всього зараз буде. Да, я так розумію, що зараз буде, тому що це просто піпець. От там щось наверху зараз буде. Що, блін? Ду-ду-ду-ду-ду-ду. А, да, ось, бачите, друзі, все, що, про що вам сказав. Дивитись, офигеть. Хорошо, друзі, я вас понял. А це що за такий тнт прикольний? А ну. Блін, тоже. Офигеть! Во-во-во, тихо, тихо, тихо. Хоп-хоп, бам, хоп-хоп. Не попав, не попав, хоп-хоп. Бачите, друзі, як <laughs> треба тікати. Коротше, друзі, ой. Да, друзі, я все включив, запис включив, у мене трошки сталася одна ошибочка в мене, да. Ну, ви ту ошибочку не побачите, тому що, блін, піпець, я нечайно на кнопку нажав, це просто піпець. Так, хорошо, друзі, це не суть. Так, хорошо, все ми взяли і беремо нові тнт, друзі, ми погнали.
Так, друзі, це фінальні тнт, друзі, да, як ви бачите, і це піпець просто. Це фінальні тнт у мене остались, друзі, і це просто піпець. Відео, я не знаю, скільки я зняв точно, десь, ну. По правді, я не знаю, скільки. Не надо мене тіліпать! Нет, нет, ні, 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 ні. Уху, прикольно все було тут. Так, хорошо, а ось це що за тнт такий прикольний у нас. Так, а ну ставим. І куди цей тнт пропав? Куди тільки він пропав, ми не знаємо. Типу, воу, вам неожиданні удари. А, це оттуда дивитись, офигеть. І все, а ні, не все. Бемс, бемс, дивитись, боже. І все, як з космоса падають. Бух. І все. Ну, непогано, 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 непогано. Давайте ми, я не знаю, о, тут. Ой, мене трошки Майнкрафт залагав. Да. Ну, давайте тут десь почнемо. Ставимо тнт і погнали. Офигеть! Вау-вау-вау! Не, прикольно, дуже вообще прикольно. Офигеть просто. Так, хорошо, друзі, це дуже такий кайфок, я считаю. Тепер ми ставимо отаке тнт, друзі. О, диви, таке поле знайшов, офігенне, блін. Дерева. Блін, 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 блін. Ну окей, давайте ми тепер поставимо таке тнт. Отаке, дивитесь, хопа. А ну давайте, друзі, що зараз буде у нас таке жорсткого? А... Боже, а де я? Ой, боже, о боже, о боже, о боже, о боже, о боже, боже мой, що це таке? Що воно таке? Так, сюди, друзі, пригаємо. Боже ти мой, хорошо. Тепер ми ставимо отаке тнт, друзі. Ставимо його. І що зараз буде, я сам, звісно, не знаю, друзі, що зараз буде. І такий бабах у нас, як ви бачите, друзі. О боже мой. Давайте ми поставимо тепер... Ой, майнкрафт, майнкрафт, не лігай, не лігай, не лігай, я хочу все закончить. Ой-ой-ой-ой. І... Бумс! О, ну все красиво. І все, друзі, фінальний. А, це не фінальний. <laughs> Ого, боже ти мой! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хорошо, друзі, і тепер у нас фінальний тнт, ядерне тнт или ядерна бомба. Ну, більше всього, ядерне тнт хай буде. Я знаю, зараз може бути просто повний піпець. Ну, друзі, удачі в моєму комп'ютері. Ви готові? Раз. Два.
Да, друзі, та я зараз це зробив ядерна тнт, отак пшикнув. Да, друзі, підписатися на каналчик, да, нажимайте кнопку підписатися, наша ціль це 500 підписників, друзі. І я знаю, ми це зможемо зробити. Давайте, друзі, і ми починаємо. Раз, давайте. Даю вам 3 секунди, ви нажали під кнопку підписатися, друзі. Давайте, ми зможемо, да! Ну що, друзі, ви готові? Раз, два і три. Так, друзі, що зараз буде у нас? Мені страшно, мені страшно, мені страшно, друзі. Давайте, давайте. Или Майнкрафт грузить, или так до... Офигеть. Офигеть, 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 офигеть. Не прикольно, друзі, дивитись. Офигеть. Ну, я ожидав щось більшого. Ну, окей, друзі, і так норм піде. І да, друзі, все, що у нас вийшло, і що я вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, друзі. Подписаться, це понятно. Нажимайте кнопку подписаться, друзі, пишите разні коментарі, друзі, я всегда читаю, пишу, слухаю вас, ваші ідеї теж, друзі. І да, друзі, що я вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, у нас ціль це 500 підписників, я знаю, ми ще зможемо зробити. І да, друзі, всім удачі, і всім пока-пока, і слава Україні, друзі, всім пока-пока, пік-пік, да, пік-пік. Піпець ззаді такий, боже, в мене слів немає. Всім пока-пока, друзі.